Шановні діти, сьогодні ми малюємо новогодні подарунки. Складаємо так лист, як я вам показую, і будемо сьогодні змішувати навмисно так фарби, щоб кольори змішувались. Будемо малювати золотою фарбою. Ви можете взяти таку фарбу, яку хочете, коробочку. І в ту коробочку ми з вами положимо цукерочки, круглі малютки такі цукерочки. Ви можете положити якусь інну річ, або попросту намалювати сердечко, або, ну, що захочете, бо творчість — це таке, що потрібно доставати зсередини себе якісь образи і вимальовувати їх на папері. Нам захотілося намалювати такий золотий, та золоту коробочку, таку цукерочки. Ви можете намалювати те, що подобається вам. Промальовуємо бантик. Дуже добре. І малюємо гілочку, змішуючи фарби між собою. Новий рок. І для того малюємо новорічні привітання для своїх близьких людей, для себе. Дуже добре. І відкриваємо нашу коробочку, і всередині я буду малювати, ми з пурпуровою совою будемо малювати цукерочки круглі.
Ви можете намалювати що завгодно, що вам, що хочете. У нас тут такі круглі цукерочки. Можна іграшку медведика намалювати, можна квіти намалювати всередині, що завгодно, що підказує вам ваша вообразня. У нас такі гарні цукерочки. Можна намалювати якісь прикраси на гілочку. Коли дуже кольору яскравого і настрій добрий.
І такий у нас новорічний подарунок вийшов. Малюйте разом з пурпуровою совою.